І так, Apple вирішила здивувати нас ультратонким iPhone Air, найтоншим iPhone в історії, товщина якого всього 5,6 мм, звичайно, що в найтоншій його частині. І компанії довелося піти на низку компромісів заради такого радикального дизайну, який зовні дійсно викликає вау-ефект. Але давайте розповім, чим довелося пожертвувати за цю струнку фігуру, і чи не занадто багато нюансів приховано під красивою обгорткою та за цю вартість. І все ж обговоримо і позитив. Дисплей тут майже як у Pro моделей. Великий 6,5 дюймовий OLED Super Retina XDR зі 120 Гц ProMotion та Always On. Яскравість до 3000 ніт, тож на сонці все буде чудово видно, ще й завдяки новому антибліковому покриттю. Процесор це топовий A19 Pro, тобто потужність на рівні флагманів, хоча все ж одне графічне ядро, скоріш за все, просто вимкнули. Також новий фірмовий бездротовий модуль N1, який відповідає за Wi-Fi 7, Bluetooth 6 та Thread для розумного дому, і він, здається, буде у всіх новинок. А от власний та новий модем C1X, здається, будуть тестувати саме на власниках Air. Ну і спасибі, що MagSafe нікуди не зник, попри страхи, що через тонкий корпус магніти не помістяться. І з хорошого, здається, це все. То що з ним не так? Головний компроміс – основна камера лише одна. Так, у 2025 році телефон за $1000 має тільки один основний модуль. Так, це 48 мегапікселів Fusion сенсор, який, як Apple каже, має виконувати роль одразу чотирьох об'єктивів, але не обманюйте себе. Ультраширококутного та телефотооб'єктива тут просто немає. А все, що стосується приближення, це просто цифровий кроп, який програє точно оптиці. Тобто гнучкість кадрування суттєво гірша, ніж у моделі з кількома камерами. Також кінематографічний режим з розмиттям заднього фону, так розумію, взагалі відсутній, знову ж таки через всього один модуль камери. Ну а про відео в 4К 120 годі й мріяти, максимум тут 4К 60, ну або старі Full HD до 240 кадрів. Знову ж таки, через один модуль неможливо знімати просторове 3D відео для Vision Pro, а це якби новий тренд Apple. Ну і ще плюс тут також немає лідара. Тобто деякі просунуті фішки відеозйомки з Pro версії в Air, вони тут відсутні. На додачу, ця єдина камера помітно випирає з корпусу, і на столі апарат все одно не буде стояти рівно через цей виступ, з якого ще й додатково випирає кільце камери. І тільки до фронталки, по суті, питань немає. Це новий прокачаний ще й квадратний сенсор, який може знімати навіть горизонтальні знімки, тримаючи його вертикально. Тобто загалом по камерах iPhone Air це величезний компроміс, та ставить його в одну лінійку, я би навіть сказав, з бюджетним 16e. Хоча, знову ж таки, так, це плата за тонкість, яка сподобається далеко не всім. І, звісно, можна було би так сказати, якщо би аналогів не було, але він існує, і це S25 Edge, у якого дві основні камери. Хоча так, він на цілих 0,2 мм товстіший, але на 2 грами легший. При цьому він вміє знімати і в 4К 120 та навіть 8К 30. Ще один неочікуваний даунгрейд у Air – це звук. Через брак простору Apple встановили лише один динамік замість стереопари. Звичайно, будуть обіцяти, що він вдосконалений і дуже потужний, Але факт залишається фактом, стереозвуку тут немає. Тобто при перегляді відео чи граючи в ігри ви отримуєте моно, як у смартфонів 10-річної давнини, ще його розмістили зверху. Але чомусь у Samsung вийшло залишити два динаміки, і там все ще стерео, тому виглядає, що хтось просто вирішив схалявити. До чого на перший погляд не має бути питань, це продуктивність, за яку відповідає новий чіп A19 Pro, але є деякі нюанси. Як я вже згадував, у iPhone Air A19 Pro з 5 ядрами GPU замість 6, як у Pro моделей, що точно зроблено, скоріш за все, щоб знизити тепловиділення та споживання енергії. Тонкому телефону і так важко розсіювати тепло. І тут ще цікавіше, у старших моделей цього року Apple додала випарну камеру охолодження та навіть повернулася з титану до алюмінію в корпусі iPhone 17 Pro. І все якраз таки заради кращого відводу тепла. То що ж тоді виходить, якщо у Air маємо відполірований та не такий теплопровідний титан? Ніяких випарних камер також тут немає, та ще й в ультратонкому корпусі. Де логіка Apple? Здається, вона покинула чат. Тобто під серйозним навантаженням типу ігри чи довга зйомка iPhone Air буде нагріватися і тротлити помітніше, ніж iPhone 17 Pro моделі. Та й навіть базова 17-ка, там же ж також алюміній. Ще один момент: тут роз'єм USB-C, проте працює він на швидкості USB 2.0, тобто про високошвидкісну передачу даних можна забути. Apple залишила швидкість USB 3, як і охолодження, лише для Pro моделей. Мабуть, це розраховано на те, що користувачі повітряного смартфону все передаватимуть тільки по повітрю, типу через AirDrop. Так, це менш критично для більшості, але це все одно ще один мінус, бо знову ж таки у того ж S25 Edge USB версії 3.2. Поділіться, чи це критично для вас та чи перекидаєте дані через кабель. Я вже згадав про модем Apple C1X, і це наступник торішнього C1, який випробовували на моделях 16e. Новий модем цікавий тим, що це продовження спроби Apple відмовитися від Qualcomm модулів, і плюсом є потенційно краща інтеграція і енергоефективність. Ну і ще один момент – це SIM-карти. iPhone Air взагалі не має фізичного SIM-лотка, як от Pro моделі, які існують в двох версіях, і з ним, і без нього. Тобто ця модель для всього світу буде тільки eSIM, оскільки Apple прибрала його задля збільшеної батареї. І для більшості країн це точно не проблема, але якщо ви любите подорожувати і міняти фізичні сім-карти у різних країнах, то готуйтеся жонглювати профілями eSIM, ну або носити другий телефон. Загалом, звичайно, це крок у майбутнє, але напевне не всім користувачам це сподобається. Але от знову ж таки, в тому ж S25 Edge навіть вдалося той же сім-лоток зберегти, і це не стало проблемою. О, вже ті вигадники Apple. Ну і даний iPhone Air точно не будуть брати, щоб поставити в рамочку і просто любуватися. Ним треба буде користуватися, а отже, що там по автономності. Але тонкий корпус дорівнює менша батарея, від цього не втекти. Так, Apple офіційно заявляє, що iPhone Air відтворює відео до 27 годин, стільки ж, скільки торішній iPhone 16 Plus, і вроді це звучить непогано, але мова йде про відтворення офлайн відео. А скажіть мені, будь ласка, як часто ви дивитесь його офлайн, а не онлайн через YouTube, TikTok, Instagram та в інших місцях? Напевне, все ж ніколи, а результати при онлайн-програванні вже починають програвати тому ж iPhone 16 Яка дивина! Тому в реальному житті, де ви змішуєте браузер, месенджери, камеру, ігри тощо, Air буде розряджатися значно швидше, і, напевне, половина користувачів зможуть протягнути день без підзарядки на iPhone Air. Тому Apple і придумала фірмовий ультратонкий MagSafe акумулятор спеціально для моделі Air, натякаючи на її автономність. Мовляв, хочете більше часу роботи, приліпіть павербанк на магнітах. А який тоді з тієї тонкості сенс? Коротше, як класика Apple. Створити проблему і продати рішення окремо. А що там по швидкості зарядки? І з одного боку, всі iPhone 17 лінійки отримали підтримку 40 ватної зарядки, тобто все ж є приріст швидкості. І навіть зробили новий 40 ватний динамічний зарядний пристрій, який розганяється до 60 Вт. Але з іншого боку, якщо ви помітили, то у Air цифри 17 не додали, а відповідно і швидкість зарядки залишили як у попередніх моделей. Ось такий от зв'язок. І навіть не дивлячись на те, що у S25 Edge вдалося зберегти 7 лоток, на один основний модуль камери більше, є стереодинаміки та немає плато, яке допомогло Apple зробити компоновку кращу, щоб поставити більшу батарею. Але з цим всім батарею S25 Edge все одно більша. Ну і як не згадати про ціни. Apple позиціонує iPhone Air як преміальний продукт і ціну виставила відповідну. Старт від, по суті, тисячі доларів за базову 256 гігову модель. Фактично цінник такий самий, як у iPhone 17 Pro, тобто майже за ті самі гроші ви можете взяти 17 Pro і отримати набагато більш функціональний пристрій з трьома камерами, більшим акумулятором, кращим охолодженням, стереозвуком, швидким USB 3. І навіть якщо зекономити і взяти просто iPhone 17, який є дешевший, але він все одно має дві камери, більшу батарею, теж 120 Гц екран, щоправда, без антибліку. І на цьому тлі iPhone Air виглядає іміджевою забавкою для фанатів всього тонкого і нового. Тому вам доведеться заплатити чималі гроші за дизайн і інноваційну форму, жертвуючи практичністю. Ну і окреме питання в мене виникає до неймінгу. Чому iPhone Air, а не iPhone 17 Air? Apple щойно привела номери всіх своїх OS до спільного знаменника 26 і, здавалося би, прагне ясності. І тут народжується iPhone без цифри в назві, як привид з минулого. Відповідно, скоріш за все, буде виникати плутанина, коли вийде нова лінійка iPhone 18, 18 Pro та 18 Pro Max і паралельно iPhone Air 2. Та йо-майо, що з вами не так? Це рішення точно виглядає дуже дивно. Коротше, з одного боку iPhone Air можна було би назвати справжнім технологічним проривом, якби вони в цьому плані були перші, але вони тут є другими, та ще й з погіршеннями майже в кожному аспекті, програючи тому ж Galaxy S25 Edge, який згаданий тільки через те, що наразі вони в ніші ультратонких смартфонів поки двоє, відповідно, це логічне порівняння. І даний iPhone Air дійсно, скоріш за все, подарує естетичний захват, і його захочеться крутити в руках, демонструвати іншим та милуватися інженерною витонченістю.
Але з іншого боку, список жертв заради тонкощів надто великий, а інколи навіть невиправданий, порівнюючи з тим же конкурентом від Samsung. І це на 101% іміджевий аксесуар та гаджет для естетичного задоволення. iPhone, який, так би мовити, для душі, а не для розуму. І з ним, напевне, треба або мати ще один нормальний смартфон, ну або носитися з новеньким MagSafe Powerbank. Власні думки з приводу нього залишайте внизу і поділіться даним відео з тим, хто хоче собі даний iPhone Air. Ну і запрошую до нашої телеграм-групи, де ділюся думками, які часто не потрапляють у відео. Ну але все одно, найголовніше — це не забудьте зробити донат на ЗСУ.